Скажіть, що вам не нравиться?
Ща ми.
Пам'ятайте, після концерту обов'язково напишіть.
То є Львів, мій колега. Це колаписько. Раніше пиздились на футболі, тепер бігають разом. Хто це придумав? Всім привіт! Я швиденько вриваюсь, аби подякувати тобі за перегляд, за те, що ти досі залишаєшся тут, за те, що підтримуєш канал підпискою, коментом і будь-яким способом. Бажаю гарного перегляду. Маленький відеозвіт, відеоспогад поїздки у Львів разом з друзями. Дуже серйозно. Отак треба на концерти ходити. Підготовленими.
Да. Ще набрали таку ложку і штатив.
Вову тут же запахали дизайнер.
Все, квадратний малював.
Той, яку букву малює.
А, Вова всі малює, ми розмальовуємо.
Да. Тільки попробуй намалювати красиво.
Да. Але треба щось підкласти, того що перебивається ці
Та
А я жовтий буду малювати.
Дике-дике.
малюй. Подожди, жовтим дай скажу. Маю зробити плакат і почали робити.
Давай. Ти не придумав?
Да. Далі ми ескіз робили, цілий вечір над цим сиділи, а далі.
Ого.
А який в мене фон має бути, скажіть мені?
Нормально.
На я там не має бути фона.
Білий.
Добре.
Айо, what's up? Уляна Дель Рей.
До концерту двадцять хвилин. До речі, у нас двадцять хвилин. Може, йдемо?
Ща ми домалюємо.
Кулон, сатанинська пентаграма, о Боже, навіщо назвала Богданом мама? У Львові весна в травні. Тому і там нічого не видно, але передаш нам також покаже.
Там теж плакат.
Блін. Батько наш Бандера, мама Стефанія, з нами мама Тереза. Так, є люди, які, блядь, не танцюють. Що не так? Скажіть, що вам не нравиться?
Який фантастичний Дрогобич день і ночі. Пам'ятайте про своїх рідних. Завжди пам'ятайте. Після концерту обов'язково напишіть смс в Вайбері, обов'язково. Скиньте смс-ку з, з котиком, поняли? З котиком. Напишіть мамі з Вайбером, напишіть «Я тебе люблю», і котик тримає чашечку. Домовились? Дякую!
Люкс зараз буде.
Але люкс.
Ромко, привіт. Ми сьогодні кричали цьому Миколі, блін, але люкс, але він глухий.
А, а мене, до речі, Діма барабанщик перепитав, каже.
Що, що не кричав?
Каже, а що, каже, да, а чого ви не кричали? Кажу, кричали, але дуже тихо. Я кажу, нас мало. Він каже, блін, треба було львівських навчити кричати.
Ну.
<laughs> Ми такі да, не, да, не допрацювали.
Блін, тут знаєте, що є каміння?
Щось гризло.
Але люкс, але люкс.
Cheers. Чиназис.
Йо.
Йо, будьте здорові.
Кока-колу п'єте завтра бігати в дев'ятій.
Та, бігой, біг лаптоп, біг, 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 коня, бігуни, ні.
Цю коло п'ємо.
Ну так, що ти, Микола дуже смішна.
Да? Микола, Микола вообще топ. Микола сьогодні такий концерт дав просто.
Колись може буде влог.
Mm.
Через три роки.
Десь так. Я хочу, в мене всі влоги, вони типу вже ці, коли ностальгія.
Алло, доброго вечора.
Ага.
Як ваші справи?
Щоб ностальгія була.
Як ваші справи? А.
Такий задум. Доброго ранку, браття кролики. Ми вже на спортику. Ідемо бігати з чумаками. Там вроді світанок гарний. Щас гляну. Зняли прикольну хатку з терасою здоровезною в центрі. Е, зараз подождіть, бо я ж цей відеограф, отак треба знімати. Ну, світанок ми вже проспали, ясне діло. Але все ще красиво. То є Львів, мій колега. Видно, що я тільки що проснулась, да? Біг топ. Пока. Мої плани на сьогодні побігати, потім я маю зйомку в Винниках, і після йдемо на концерт Паліндрому і Гоні.
Ще маю сніданок. Протеїновий якийсь коктейль. Ну, понял. По дорозі вип'ю.
Давайте, поки там не поймуть, що я без шкарпетки бігклаб.
Не поймуть, все без звуку. З голими ногами всі. На вулиці десь плюс сім. Guten Morgen! Ха! Я, я їх знаю. Здоров! Я на секунду ще вриваюся, аби пояснити момент, що ми з БігКлабом зібралися чотирма-п'ятьма машинами в п'ятнадцять людей і приїхали на ранкову пробіжку у Львів. І це було дуже класно, ми прикольно поділились досвідом, нам було цікаво побігати львівськими вулицями, маршрутами і подивитися, як відбуваються пробіжки у наших дружніх клубів бігових. От, і так само ми трішки поділилися власним досвідом, нашими якимись традиціями, від чого е, львів'яни були трішки здивовані, <laughs> так принаймні по відчуттю здалось. Але дуже цікавий досвід, класний, рекомендую. Е, хотілося б ще побігати в інших містах, якщо ви з іншого міста і також є у якомусь біговому клубі, лишайте в коментарях, буде цікаво почитати і дослідити інші міста в цьому напрямку. Як доїхали? Hello?
Лучани у Львові.
Hello? Привіт!
Добре.
Як доїхали?
Супер!
Чітко?
Супер, да.
Ура! Ми прийшли. Так. Оце колаписько, оце так да. Hello. Добрий ранок, Луцьк. Hello. Бандьоха.
Якщо бачите якийсь стовпчик, самокат, я не знаю, п'яного бомжа, е, показуйте рукою, щось кричіть, кажіть, щоб типу люди, які ззаду вас, не травмувалися.
Йо! О, сходу львівська бруківка. Раніше пиздились на футболі, тепер бігають разом.
О, да. Зараз під'їдемо. Майже вісім. Ну, ви банда. Чітко.
Нема Антончика.
Міхла, Міхла.
Все, фініш? Ось понти.
Є. Хто має бажання, скануємо ку ар код і робимо нам приємно.
Справились, досвідом поділилися. Кайф.
Що вас фотографувати? Зайчики? А де, де телефон хороший?
Всі валяються, беріть любий. Погода все. Ми встигли побігати при сонечку. Погода у Львові осіння. Трішки відрізняється від ранкової прогулянки, пробіжки. Е, насолоджуємося тим, що є. Йдемо снідати, обідати. І далі я поїду до праці. Мадам на рюкзачках. Вже.
Зараз два далеко в Starbucks.
Ну, поняв, як це там стоїть.
Життя це вечірка. Газ під звук двигуна, хмари тікають, я її не догнав.
І на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал і традиційно нехай щастить. Пока!
Хто це придумав? Да. Раз, два, три, чотири. Let's go! Пока! Все, пока.